Коротше народ, я поняв, як в Європі отримувати сервіс офігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали, так само, як в Україні і так далі. Розповсюджуйте відео, я відкрив чит код Значить! Приїхав я щас, запалились в мене легені. Приїхав я на Тенеріф полікуватися, погрітися і так далі. І поселили мене. Це готель 5 зірок. Ну європейський 5 зірок, це в нас три. Поняли? Приїжджаю в готель і мене поселили в номер. Бля, там холодно, я замерзаю. і Мені ще більше кашлять. Почав я хожу, прошу, переселіть Мене щось там дайте обагрівателі. Пасрать взагалі, ноль реакції. Зеро. Тут мені попадається, -то тип, я до нього підходжу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі щоб приймати ванну. О, це соль морська. приймати ванну допомагає організм очищати. І думаю, треба на чай ставити, а мене нічого не було менше 20 євро. Думаю, ну, надо дать, насив соль. Даю 20 євро, він так в лице помінявся. Почав щось мені носити туди. -сюди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще 5% залишилось, десь я в якомусь кармані знайшов, дав ще 5 євро. Чим закінчилось? Мене переселили взагалі в номер намного-намного-намного Дивіться. Круче, взагалі. Типа суперовий, супер-мега віддоном. Що покажу. Отам океан. Там океан. Потім тільки що до мене зайшли два типа. Дали мені от по калоріферу. Всі, всі речі мені склали. А, -додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. І тут для людей. В принципі, у всій Європі 5 євро це гроші, 20 євро це великі гроші. Це по факту як легальна корупція. Якщо ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносилися і обслужували в Європі, треба одразу з ходу дати на чай. 5 євро, починають краще обслуговувати 10, ще краще 15 і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу. просто. За вами ухажують, носяться, як, як я не знаю що. І для мене це шок, бо я думав, ну тут не так працює. Я думав, ну інакша тут історія. них зарплати, там нормальні туди-сюди. А виявляється. Що все настільки прозаїчно, я оце шостий рік в еміграції я ще до війни жив за кордоном. Я цього не розумів. Вони ж ходять улибаються постійно. Thank you, thank you, sir, mister. Ну, гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально относяться. Ну, це ж в лісо, як ми вже знаємо. А за ліцом не очі. А от щоб і за ліцом тобі улибались, чуть-чуть треба карбованця їм положити. Європейська в карман. І я чесно, ну не знаю. Я вроді не дебіл, но походу туповатий. Раз цього раньше не понімав. Ну я в шокі. Тепер гріться буду, тепер вилікуюсь. Коротше, що про це думаєте? Читко найден.